Вітаю росіян з наступаючими українцями! Слава Україні! Героям слава! Ха-ха!
Створення санітарної зони на Курщині триває. Бійці двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону показують визволення Любимівки. Більше ворожих укріплень тут немає. Військовослужбовці Зе Ес У зачистили населений пункт.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Ворог втрачає дедалі більше квадратних кілометрів території, але Україна не зацікавлена в окупації, ба більше в анексії російської землі. Зе Ес У не мають іншого вибору, аніж убезпечити українців на прикордонних територіях, зокрема і на Сумщині. Про це кажуть у Міністерстві закордонних справ. Наголошують, що українське військо дотримується всіх норм міжнародного права.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше двох тисяч ударів. Це ер ес зе ве, це ствольна артилерія, міномети, дрони, двісті п'ятдесят п'ять керованих авіабомб, більше сотні ракет. Росія принесла цю війну на територію України, і цілком справедливо, що тепер ця війна повертається на територію Росії.
В Ем Зе Ес зауважили, завдяки операції у Курській області Росія не може перекидати додаткові підрозділи на Донеччину, де нині точаться найзапекліші бої з ворогом. Росіяни відчувають удари і по війську, і по залишках кремлівської репутації. Ворожа пропаганда заявляє, що лише за тиждень Курської операції Україна захопила стільки ж територій, як Росія від початку року в Україні. Тепер головне завдання для Москви – це змусити всіх мовчати. Про це каже керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
Вся ж система, яка вибудована була інформаційна, вона будувалась навколо ілюзії того, що Путін – це гарантія безпеки, будемо так говорити, для кожного росіянина, це сила, і все це будувалося на міфі про всесильну російську армію. Перший міф був розбитий, коли російська армія тікала з Київщини, з Сумщини, з Чернігівщини, зокрема. Пізніше видавлювалася з Харківщини, з Херсонщини. Вони змогли з цим впоратися. А зараз це великий удар, тому що це територія безпосередньо суверенної, будемо так казати, Росії. І, відповідно, це велике приниження і велика руйнація всього цього вибудованого міфу. Тому щоб врятувати хоча б в широкому загалі існування цього міфу, вони намагаються ось той час, який вони відвели, вони будуть тримати це інфополе, намагатися кілька місяців, щоб, не дай Боже, у великих містах, у чатах, у телеграм-каналах не почали це обговорювати прості жителі Москви, наприклад.
І це навіть із забороною цілити в тил західними далекобійними ракетами. Видання «Телеграф» зазначає, що Лондон так і не дозволив використання Storm Shadow по території Федерації. Хоча в мережі вже з'являється відео з ураженням командно-спостережних пунктів та ангарів із військовою технікою у Тьоткіно. Ймовірно, повітряні сили України завдали ударів керованими авіабомбами. А у підрозділі «Хорне Груп» сто шістнадцятої бригади Зе Ес У демонструють і наслідки боїв за Суджу. одинадцятого серпня у місті були ліквідовані останні укріплення російської армії.
Собственно, можно полюбоваться догорающими последними.
Можна помилуватися, як догорають останні воювателі в Суджі. Це школа, а до цього їх в'їбали в будівлю суду. Це був їхній останній осередок опору в термальній камері школи. Підгорають зі шкварочками. Місто наше.
Подгорают со шкварочками. Город наш.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Що ж, друзі, такими були новини в цій годині. Зовсім невеличка пауза. Далі інформаційний марафон буде тривати на п'ятому. Не перемикайте.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру З С У «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. вісімнадцятий окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» З С У Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Привіт, ну що, як ви там? Та норм, потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих дев'ять штук, прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще два тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий.
Так, дев'ять танків. Так, дев'ять танків.
Біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Грозівка, Грозівка, ось тут.
Ну да, студент, то мій позивний такий.
Студент. Студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй.
Згідно даних, які в мене є там від інших джерел, що в Білорусі сидів Янукович, який збирався зайти, і це все було не випадково. Це все було, скажімо, да, така, не хочу кричати про зраду, але якась така незрозуміла історія, що вони мали зайти без зброї, тобто без конфлікту військового, вони не розраховували на таку, на таку відсіч.
А Янукович що хотів?
Ви ж знаєте, що у Путіна така ідея фікс, що Янукович залишився легітимним президентом України, да, він просто постійно це, тобто він вважав, що, мабуть, ну, давайте так, пофантазуємо, що його агентура впливу, да, такі як Єрмак, там, Демченко, Шахи, створили умови для заходу сюди без, без збройного конфлікту російських військ.
Так, він це постійно говорить.
Вони ж заходили, вони, без, вони не планували воювати, вони заходили навіть неповними екіпажами в танках і так далі. Вони йшли на парад. Їм сказали, ви заходите в Київ на парад.
Так.
Тобто який сенс? Заходите і приводите Януковича. Все, а ця влада там десь в, у вигнанні, наприклад, в Великобританії доживає ці часи. Це може бути режисована така сценарій.
Субота, двадцята нуль нуль, п'ятий канал.
Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Дякую всім, хто з п'ятірочкою. Продовжуємо працювати далі. Представляю наступну гостю мого ефіра. Сьогодні це Дінара Габібулаєва, депутатка Київради Європейської солідарності. Доброго вечора, Дінара.
Вітаю вас.
Я читаю ваші інформаційні повідомлення на різних ресурсах і дивуюся. Європейська солідарність у Київраді вимагає від парламенту доопрацювати законопроекти, надати компенсацію за зруйноване житло всім внутрішньо переміщеним особам.
А третій рік війни і цього досі не зроблено. Це треба вимагати від Верховної Ради.
Ну, мало того, що Верховна Рада, але й Міністерство соцполітики, і пані Верещук зробили з цього взагалі піар-кампанію спочатку. Всім, спочатку всім гроші давайте, але ми розуміємо, про які гроші це йдеться мова, там дві тисячі в місяць.
Угу.
Потім, потім от якраз в минулому році почалися е, інформаційні такі е, виплески того, що така забирають гроші, але не, ніхто не прокомунікував з внутрішньо переміщеними особами про те, що будуть забрані ці кошти, в, у зв'язку з чим, як потім е, отримувати ці кошти, чи взагалі будуть отримувати, чи просто держава вирішила залишити всіх на призволяще.
Угу.
Тому що взагалі питання внутрішньо переміщених осіб, воно достатньо складне, і навіть будь-яке там соціологічне опитування, знаєте, коли там чи допомагаєш ти армії, чи допомагаєш ти там, чи ти волонтериш, то чи ти допомагав внутрішньо переміщеним особам, достатньо високий відсоток.
Угу.
Але коли стосується коштів, типу а, розмов про те, що держава має виділяти кошти на те, то, то інше, то багато хто каже, владі так само, ну коштів нема, у нас війна, чому маємо їх забезпечувати?
Ну і інше питання, як внутрішньо переміщена особа може довести, що в неї на тимчасово окупованій території щось лишилося, воно зруйноване чи окуповане?
Так, от, от Так, законопроект, який зараз ми просуваємо, і Асоціація молодих внутрішньопереміщених осіб звернулася і до нас, і я знаю абсолютно Аркадія Петросяна, який займається цим дуже ретельно, оскільки він двічі переміщена особа, він з Горлівки, потім Бахмут, зараз Київ, і дуже ретельно працює над законопроектом даним.
Угу.
І історія в тому, що робота з внутрішньо переміщеними особами – це не просто, знаєте, виплатити гроші навіть. Це історія про створення умов для людей, які в тому числі залиш... залишились в країні, не виїхали. Звісно, є відсоток тих, хто виїхав. І, до речі, нема бази фіксації того, хто виїхав, це внутрішньо переміщена особа, яка там тричі, двічі переміщена особа, чи це просто там, там з Києва людина виїхала.
Угу.